Екстрений випуск. Як повторити тренд на танцюючого клона?
Вона.
Мережу TikTok заполонив ось такий танцюючий мем. Серед українців тренд також набирає обертів. Мене відмічають під відео підписники, тому сьогодні буде внеплановий та екстрений туторіал на тренд.
Мене тренд.
Перший крок: заходжу на сайт viggle.ai, вибираю Join the Beta.
Прота.
Проходжу стандартну реєстрацію через електронну пошту або Google аккаунт. Далі на головній сторінці сервісу у пошуковому рядку пишу Rakuten Panda.
Далі. Вибираю.
Вибираю перше у переліку відео з танцюючою дівчинкою.
Тисну.
Тисну на ремікс, завантажую своє фото і тут, увага, обов'язково вибираю опцію зелений Green Font.
Натискаю.
Натискаю «Згенерувати».
Чи.
Чекаю приблизно 5 хвилин, бо спочатку сервіс обробляє підписаних користувачів, а вже потім тестових юзерів.
Рів.
Відео готове, натискаю на нього і завантажую в галерею телефону.
Всього.
Всього сервіс надає дві спроби для генерації, майте це на увазі. Тепер приступаю до другого кроку, відкриваю мобільний додаток VN. Завантажую основне фото і додаю через накладення відео на зеленому фоні.
Фоні.
Розтягую фото на всю довжину доріжки, тисну на накладене відео і на панелі інструментів вибираю опцію Chroma Key.
Кей.
Наводжу на зелений фон, і він автоматично прибирає.
Це.
Розміщую мема в потрібне місце, трішки опускаю донизу, щоб не було видно водяного знаку. За необхідності водяний знак можна обрізати.
Ку. Ти.
Скачую готове відео і біжу публікувати в мережі, щоб підтримати прикольний тренд.
Тренд.
Друзі, зберігайте туторіал та скоріше його використовуйте. Відмічайте мене під відео, на які ще потрібно зняти скрінкаст. До зустрічі у наступних відео!
До